Перелік питань порядку денного чергової сесії Коростенської міської ради стосувався міського бюджету, комунальної власності та земельних відносин. Крім того, під час сесії були надані відповіді про хід виконання запитів окремих депутатів міської ради. Про внесення змін до міського бюджету на 2013 рік доповідала начальник міського фінансового управління Людмила Щербанюк. Жвавого обговорення набуло питання затвердження програми комунального підприємства теплозабезпечення щодо зменшення споживання природного газу, яку представляв заступник міського голови Леонід Якубовський. В умовах зростання цін на енергоносії, у тому числі і на природний газ, згідно доручення уряду України, підприємствам слід зменшити споживання природного газу у поточному році, наголосив доповідач.
Всіх тих, хто причетний до використання газу, мають скоротити використання газу аж до 50%. Насамперед мається на увазі бюджетні установи, тому що там вартість газу складає без малого 5 тисяч гривень за тисячу кубів. Вартість газу для опалення помешкань складає без малого 1900 гривень за тисячу кубів. Тобто бюджетний газ коштує майже в 3 рази дорожче, тому там і відчутніша буде економія. Тому ми передбачаємо провести утеплення шкіл, садочків і навчальних закладів. Крім того, після того, коли провели утеплення, ми передбачаємо заміну котельного обладнання на, в тому числі і щепа, і пілети, і вугілля, і торфобрикети. Уряд розробив певні рекомендації і надав їм, в яких регіонах краще яке пальне використовувати, оскільки на Житомирщині достатньо кількість дерева і торфу, тому нам рекомендовано працювати саме з щепою, пілетами, тирсою і торфобрикетами.
Леонід Якубовський зазначив, що фінансування заходів програми передбачається здійснювати за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів, крім того, власних коштів підприємства та інших фондів. Про те, щоб кошти надала держава, має бути прийнята програма. Отже, обговоривши дане питання, отримавши відповіді, депутати прийняли програму. Незабаром на окремих котельнях відбудеться реконструкція. Буде встановлено обладнання, працююче на альтернативних місцевих видах палива. Далі розглянули подання першого секретаря Коростенської міської комуністичної партії України Олексія Греся, голови міської організації ветеранів Леоніда Слобожана про нагородження нагрудним знаком за заслуги перед містом Володимира Омелянчука за особистий вагомий внесок у всебічний розвиток громади міста Коростеня, депутата міської ради чотирьох скликань. Депутати одноголосно підтримали подання про нагородження. Не менш важливим було обговорення питання створення комунального закладу охорони здоров'я «Центр первинної медико-санітарної допомоги Коростенської міської ради». Заслухавши заступника міського голови Олександра Дзигу, окремих депутатів та медиків, було вирішено питання довивчити та розглянути на наступній сесії, адже охорона здоров'я населення – одне з головних завдань влади.
Розглянувши ще ряд питань, сесія завершила свою роботу.